Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Добрий день, на зв'язку з Т С Н ю а військовий експерт та аналітик Дмитро Снєгирьов. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в розмові з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів заявив, що ось Україна, Україні вдалося перехопити власну ініціативу стратегічно, і е, сили оборони продовжують вести наступальні дії, є певні успіхи. Як слід ось розцінювати ці слова про перехоплення ініціативи?
Я констатацію фактів. Мовиться про те, що Збройні сили України наразі атакують одночасно по декількох напрямках і мають певні успіхи. Причому мовиться не, навіть не про тактичні успіхи. Е, є уповільнене, але постійне просування на Бахмутському напрямку, на Запорізькому напрямку і на так званому Времівському виступі. Крім того, Збройним силам України вдалося локалізувати російський наступ на Лиманському і Куп'янському напрямках. Ситуація в районі Авдіївки-Мар'їнки складна, але контрольована повністю. Варто говорити про те, що оцінки Залужного співпадають з оцінками Міністерства оборони Великої Британії, які говорять про те, що Збройним силам України вдалося повернути під контроль значну частину окупованих територій України, причому називається конкретна цифра – триста квадратних кілометрів. Ця територія значно більше, ніж території, які були захоплені російськими окупантами під час так званого зимово-весняного наступу. Тобто йдеться про м, фактичну констатацію факту успішного просування Збройних сил України в ході контрнаступу. Але головне, про що мовиться, під час е, розмови з Міллі е, Залужний наголосив на подальших подальшому розширеному характері військово-технічної співпраці зі Сполученими Штатами в моменті отримання як озброєння, так і відповідно боєприпасів і, головне, засобів розмінування. І отримав позитивну відповідь від наших американських партнерів.
Бачимо, що в телеграм-каналах з'являється чимало інформації про те, що українські військові мають певні успіхи, зокрема в Кліщіївці, це село, яке розташоване на півдні від Бахмута.
Зазначалося, що цей населений пункт має важливе стратегічне значення. Що саме? Ось можете розповісти про це?
Так, давайте говорити про те, що бої тривають як навколо самого населеного пункту, так і відповідно за контроль над панівними висотами. Контроль над панівними висотами в районі Кліщіївки дає можливість говорити про встановлення вогневого контролю не тільки над цим населеним пунктом, а відповідно навколишніми е, населеними пунктами, що е, дасть додатковий стимул в моменті просування Збройних сил України. Варто говорити, що на цьому відтинку фронту ширина українського наступу приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів, тобто мовиться не про тактичні операції Збройних сил України. Крім того, варто зазначити, що самі росіяни визнають успішний характер просування Збройних сил України в районі цього населеного пункту. За оцінками української сторони, просунення в районі Кліщіївки до тисяч двохсот метрів. Крім цього, варто говорити про те, що контроль над панівними висотами в районі Кліщіївки і, відповідно, Берхове дає можливість Збройним силам України встановити вогневий контроль над локаціями окупантів. В першу чергу мовиться про трасу Дебальцево-Славянськ, яка використовується окупаційною армією як основна артерія для е, логістичної підтримки окупаційних військ в цьому районі.
Також ось в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Україна зараз веде переговори з Польщею про те, щоб Варшава, власне, передала берегові ракетні комплекси з протикорабельними ракетами Naval Strike Missile. Що відомо про цю зброю, які її основні характеристики і як вона працює?
Ну, давайте почнемо з того, що на озброєння Польщі відповідно морської ракетної частини, яка є окремим родом військ Польщі, є дві, два дивізіони берегових протикорабельних комплексів. Кожен дивізіон має в своєму складі по дві батареї. Відповідно, це три пускові установки на чотири ракети в кожній. Тому наразі ведуться перемовини щодо закупівлі як відповідно, скажімо, можливої закупівлі як дивізіону, так і можливої закупівлі батареї. Якщо будуть вирішено питання щодо закупівлі окремої батареї, українська сторона отримає можливість одночасного залпу у дванадцять ракет. Якщо це буде дивізіон, то відповідно двадцять чотири ракети. В чому примітна особливість цього комплексу? Мовиться про те, що він може працювати не тільки по відповідно морських цілях, але й е, по е, наземних цілях. Дальність ураження ракет при, за оцінками спеціалістів від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти кілометрів. Тобто ми отримаємо серйозний посилення Збройних сил України в моменті нанесення ударів по тилових базах і пунктах постійної дислокації окупаційних військ на відстані більше двохсот кілометрів. А це відстань якраз зосередження оперативних резервів окупаційних військ. Крім того, варто говорити про те, що дана ракета має сто двадцять кілограмів бойова частина, це проникаюча уламково-фугасна бойова частина. Крім цього, ця ракета може, як то кажуть, літати за завчасно визначеними точками маршруту, що дозволяє сформувати маршрут таким чином, щоб уникати ворожих засобів протиповітряної оборони. І ще раз підкреслюю, можливість передачі польської сторони чи то батареї, чи до дивізіону значно посилить позиції Збройних сил України в моменті е, успішного характеру контрнаступу Збройних сил України.
Україна зараз також очікує липневого саміту НАТО. Ми чули від прем'єр-міністра Естонії, яка виступала в Брюсселі на спільній прес-конференції з генсеком НАТО, і ось вона обіцяла сюрприз щодо членства України. На вашу думку, що це могло бути, про що вона говорила чи, можливо, натякала?
Ну, давайте дочекаємося самих результатів. Варто говорити про те, що українська сторона чітко окреслила ті питання, які мали би бути озвучені під час саміту НАТО. Це відповідні гарантії того, що Україна отримає членство НАТО. Якщо не на цьому саміті, то відповідно на майбутньому. І плюс українська сторона наполягає на тому, що це має бути політичне рішення. Тобто пустопорожні розмови про так звані гарантії безпеки мають бути підкріплені конкретними кроками з боку країн НАТО. Єдине, в чому, ну скажімо так, складність процесу, це те, що рішення щодо вступу України приймається колегіально. Тобто навіть позиція однієї окремої країни, наприклад, Угорщини, може заблокувати певним чином е, прийняття рішення щодо вступу України в НАТО. Українська сторона наполягає на так званому шведському варіанті вступу в НАТО, тобто відсутності так званого проміжного періоду, Пе Де Че. Воно Україні не потрібно. Українські збройні сили наочно продемонстрували, що українська армія відповідає стандартам НАТО, ба більше того, за оцінками спеціалістів, Збройні сили України наразі є однією з найбільш боєздатної армій на європейському континенті.
Ось після так званого цього заколоту Євгена Пригожина з'явилося, здавалося, наче більше ще запитань, ніж відповідей. Ось самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко повідомив, що Пригожин начебто вже прибув до Білорусі. Що ось ці бойовики і, власне, сам ватажок вагнерівців можуть там робити?
Ну, давайте говорити про те, що наразі за повідомленнями російської ЗМІ Пригожин перебуває на території Російської Федерації. Так, він був на території Республіки Білорусь, де вирішувалися технічні питання щодо можливості е, передислокації підрозділів П В К на території Республіки Білорусь. Але якщо підтвердиться інформація про перебування Пригожина на території Російської Федерації, то це буде додатковим доказом того, що так званий заколот носив виключно опередко, опередковий характер і мав на меті е, знищення реальної військової опозиції режиму Путіна. Тобто за рахунок виключно театральної постанови за участі Пригожина російський диктатор е, намагається наразі е, нейтралізувати появу в російському суспільстві нових рохліних чи то лебедей, які, на думку російського диктатора, можуть і очолити, і відповідно складати загрозу пануванню Путіна в Російській Федерації. Стосовно можливості перебування на території Республіки Білорусь, давайте говорити про те, що подібна інформація – це елемент інформаційно-психологічних операцій Російської Федерації. Мовиться про те, що інформація щодо передислокації підрозділів П В К «Вагнер», я ще раз підкреслю, наразі не підтверджена українською стороною. Зокрема, Держприкордонслужба повідомила про те, що подібної інформації немає. Для чого вкидається подібна інформація? Створити зону напруги на україно-білоруському кордоні. Паралельно з просуненням інформації про можливість передислокації пригожинських бойовиків поширюється, в тому числі, на жаль, в українських СМІ, інформація щодо можливого повторного наступу на Київ. Це робиться з метою відволікти зусилля Збройних сил України на прикриття українсько-білоруського кордону протяжністю тисячу кілометрів. Тобто, на думку росіян, українська сторона має перекинути оперативні резерви з напрямків потенційного напрям, наступу на прикриття білоруського кордону. І друга цільова аудиторія – це країни НАТО. В першу чергу це Польща і прибалтійські країни. Не випадково вже є заява Столтенберга щодо можливої передислокації П В К «Вагнер» на території Республіки Білорусь. Чітка і жорстка заява. Країни НАТО дадуть жорстку відповідь і Білорусі, і Росії у разі можливих територіальних зазіхань на відповідно території країн НАТО.
На вашу думку, тоді, якщо це була постановка, як пояснити збиття пілотів російських, які вже там об'явили, що будуть виловлювати вагнерівців, а також незрозуміло до сих пір, де на той час знаходився Путін і, власне, міністр оборони Росії і начальник Генштабу Герасимов та Шойгу?
Ну, з приводу збиття літаків і гелікоптерів, російська сторона наразі офіційно підтвердила збиття Іл двадцять два і Ка п'ятдесят два. Давайте дочекаємося повної інформації, бо попередня була інформація про збиття шести чи то семи гелікоптерів і, відповідно, літака. Це перше. Для чого це робилося? Підвищення ставок. Російському диктатору треба було налякати російське суспільство можливістю так званої смути, тобто великої крові. Не випадково під час заколоту вкидалося в російське суспільство дві тези. Перше – можливість смути, себто крові. І друга теза – те, що російське суспільство має об'єднатися навколо російського диктатора. Тобто смерть російських літунів виключно на, лежить на російському диктаторі, а не Пригожині. Пригожин – це виконавець, якому дали завдання на реалізацію подібного характеру сценарію. Стосовно інформації про евакуацію Путіна з Москви. Ну, поки підтверджень цього немає, ба більше того, давайте говорити про те, що ті укази, які були підписані на момент заколоту російським диктатором, свідчать про посилення його позицій в Російській Федерації, а не послаблення, як про це, на жаль, повідомляють чисельні експерти. Я поясню, про що йде мова. На момент заколоту російський диктатор, користуючись е, тією загальною розгубленістю, підписує указ про можливість затримання будь-якого громадянина Російської Федерації на тридцять діб без рішення суда за порушення так званого режиму ка те о чи то військового стану. Тобто створюються юридичні підстави для е, політичних репресій на території Російської Федерації стосовно можливих учасників масово протестних рухів. І другий закон досить показовий. Е, це можливість укладання контрактів з Міністерством оборони засуджених осіб. Тобто, якщо раніше практику вербування так званого спецконтингенту, себто зеків, відпрацьовувала виключно Пе Ве Ка «Вагнер», то наразі мовиться про те, що Путін цим указом фактично створює підґрунтя так званої прихованої мобілізації, яку не в змозі буде відслідкувати не українська сторона, не російське суспільство. За даними ФСІН, Федеральна служба ісполнення наказань, В місцях позбавлення волі Російської Федерації знаходиться приблизно до чотирьох мільйонів осіб. Тобто ми можемо уявити ту кількість так званих контрактів, які будуть укладені з Міністерством оборони. Для чого це робиться? Щоб не було відповідних протестних настроїв Російської Федерації на тлі повідомлень про чисельні факти загибелі військовослужбовців російських військ і відповідних військових поразок. Оці факти навпаки свідчать про те, що під час заколоту Путін, ну, скажімо так, зберігав е, ну, контроль за силовою структурою, відповідно, ба більше того, були прийняті рішення, які посилюють його позиції як диктатора. Крім цього, давайте згадаємо рішення про передачу Росгвардії важкої бронетехніки. Росгвардія – це виключно жандармські підрозділи, основна мета яких – це придушення масових протестів на території Російської Федерації.
На вашу думку, чи полетять тоді якісь голови в Росії, зокрема, чи будуть якісь кадрові зміни? Ми вже бачили, з'являлася інформація про Суровікіна, якого е, західні ЗМІ підозрюють в тому, що, можливо, він підтримував Пригожина, потім бачили, він виступав проти нього. Незрозуміло, що там з ним зараз відбувається. Кого можуть звільнити?
Ви знаєте, давайте по Суровікіну. Те, що відбувається і в західних ЗМІ, і російських ЗМІ мовою спеціалістів, це називається відволікання уваги на негідний об'єкт. Тобто замість претензій російських спецслужб до першого заступника Пригожина, а мовиться про генерал-полковника а, Мізінцева, основні претензії до Суровікіна. Суровікін здійснював, скажімо так, момент взаємодії П В К «Вагнер» з Міністерством оборони на той час, як перший заступник П В К «Вагнера» генерал-полковник Мізінцев, який, до речі, є улюбленим генералом Путіна, мав би мати повну картину того, що відбувається в П В К. А мовиться про те, що так званий заколот і, відповідно, висування декількох колон П В К на Москву не могло відбутися спонтанно, як про це розповідає Пригожин. Для цього потрібен був час. Підготувати техніку, паливно-мастильні матеріали, продукти харчування, Б К та все інше. І людина, яка була всередині П В К, прекрасно бачила і контролювала ці процеси. Натомість Мізінцева виводять з-під удару як правоохоронної системи, так і відповідно засобів масової інформації. І натомість підсовують Суровікіна.
якому реально пред'явити немає чого. А оце ще один доказ того, що Путін прекрасно розумів ті процеси, які відбувалися з Пе Ве Ка «Вагнер». Оце досить показово. Тепер з приводу кадрових змін. Так, вони будуть, на мою думку. Але будуть виглядати не як поступка Пе Ве Ка «Вагнер». Бо погодьтеся, якщо б в цей же день чи на наступний Путін погодився на відставку Шойгу і Герасимова, оце і було би слабкістю російського диктатора. Тобто це було би продемонстровано російському суспільству, що е, диктатор пішов на поступки так званих заколотників. Те, що наразі відбувається в Міністерстві оборони. На допити викликають не тільки Суровікіна, а людей, наближених до Шойгу. Я не виключаю, що питання відставки Шойгу або інших представників російського генералітету в першу чергу будуть пов'язані не з заколотом, а з корупційними схемами в системі Міністерства оборони Російської Федерації. Не випадково напередодні так званого заколоту в російське суспільство вкидалася інформація про наявність корупційних схем самого Шойгу, його найближчого оточення в системі Міністерства оборони і, відповідно, його рідні, тобто членів його сім'ї. Тому я, ну, давайте подивимося за тими процесами, які будуть відбуватися. Я ще раз підкреслюю, заколот буде е, використаний і спецслужбами, і самим Путіним для ліквідації можливої військової опозиції самому диктатору. Тому я не виключаю, що і будуть падіння з вікон, серцеві напади і можливість порушення кримінальних справ.
Чому тоді, на вашу думку, в цю історію заплели Олександра Лукашенка? Яку роль він тут взагалі відіграв?
А варто говорити, давайте проаналізуємо з вами заяви російського диктатора і, відповідно, самого Пригожина. Диктатор виходить і говорить про те, що ніяких перемовин з заколотником не буде, себто на загал демонструє начебто рішучість позиції центральної влади. Пригожин так само заявляє рішуче про те, що він ніколи не стане на коліна, але забуває уточнити, що з колін він ніколи не піднімався. Бо Пригожина називають, знаєте, офіціантом, ну це запозичене слово, в російському лексиконі є таке слово «половой», не офіціант. Тобто людина біля полу, людина, яка обслуговує клієнта. Оце місце Пригожина, реально. Але менше з тим робляться дві жорсткі заяви, які мають налякати російське суспільство можливістю подальшої ескалації конфлікту. І, відповідно, має з'явитися третя сила. Причому, ви пам'ятаєте, спочатку була заява президента Туреччини Реджепа Ердогана щодо можливості, скажімо так, його участі у якості перемовників.
Ну, скажімо, участь Ерджепа посилювала б відповідно позиції Туреччини і самого Ерджепа, а це не влаштовувало російського диктатора. Тоді вводять третьою особою Олександра Лукашенка. Для чого? Бо реалізується ще один план цього заколоту – передислокація підрозділів Пе Ве Ка на території Республіки Білорусь. Досить, ну, це цікава багатоходівка російських спецслужб, але говорити про вирішальну роль е, білоруського диктатора, чи то святкування картопляного спасу, як жартують самі росіяни, я би не став. Це знов-таки, ну, використання е, не третьої особи для реалізації власне, власне самого плану е, так званого заколоту.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую. Тримаємо стрій.